Сьогодні я починаю марафон по створенню феєчок Вінкс в Sims 4. Можу тільки здогадуватись, що багато кому з вас вже трохи більше років від того віку, коли мали б подобатись ці дівчата-феї та цей мультсеріал. Але він все ж вам подобається, і я одна з вас.
Ти не одна, ти як і ми.
Магічна школа Алфея стала частиною мого світу, і я полюбила цей світ, звісно, ще в дитинстві. Спершу я дізналася про Вінкс від своєї сестри. Тоді я вже отримала пару журналів з коміксами про пригоди цих фей, і вже тоді, після того, я побачила цей мультсеріал. Звісно ж, моє сприйняття персонажів та прихильність до одної чи іншої феї, вони з часом змінювалися, з тим, як я дорослішала, то мені одна, то інша подобалась, але все ж я й досі вважаю це гарною історією. Не всі сезони, звичайно ж. Останні я так і не бачила, тому що я не бачила їх, і мені, якщо чесно, цікаво, я знаю, що то серіал трохи зіпсувався, і історія персонажа також зіпсувалась. А зараз мені подобається кожна з цих дівчат, особливо якщо брати серіал, це перший, третій сезон, і, ну, можна ще й четвертий. І мені було досить таки складно зробити, скажімо, такий рейтинг по тим, хто з них мені найбільше і найменше до вподоби. Це дійсно було складно. Я навіть передивилася цей мультсеріал перед записом цих відео, а саме з першого по четвертий сезон. Ну, звичайно, можливо, це було трошки раніше, я вже зараз трошки гірше пам'ятаю, але саме на основі цих сезонів і буде формуватися моя думка. Так, відео буде не одне, буде воно окремо про кожну з фей з Вінкс, а отже їх буде 6 відео. В кожному відео я трохи говоритиму про саму фею, про своє особисте бачення цієї персонажки, а тоді ще буде частина, де ми обговоримо всі її наряди, ну майже всі. Ну, і тому, поки я ще не почала говорити про героїню саме цього відео, я хочу подякувати моїм котикам, спонсоркам за їх відданість, підтримку. Для них ця серія відео з Вінкс вийде набагато швидше, а також буде сьоме бонусне відео тільки для спонсорів ще з однієї феї. А ще спонсорки рівня Дрімкотики отримають список всіх CC, використаних для створення цих персонажок, ну і кожну персонажку. Героїня цього відео – Блум. Вона є наймогутніша фея в магічному вимірі, і нам не один раз це говорили в мультфільмі. І це тому, що її джерелом сили є, як ми знаємо, полум'я дракона, найбільша, найдавніша магія, яка коли-небудь існувала, яка створила все. І саме тому вона могла ще зцілювати, але про це дуже часто забували, чи вона забувала сама, чи сценаристи забували. І також я не можу пробачити за Набу, що тоді забули про цю здібність Блум. І на мою скромну думку, саме тому вона не є феєю вогню. Її костюм феї не вогняного кольору, а саме блакитного, тому що її сила – це саме сила життя, не чистого, як стихії вогонь.
У твоєму разі, Блум, це не вогонь. Справді? Це полум'я життя куди серйозніше, ніж ти думаєш.
От звідки у мене є сила зцілення.
І ця ідея з блакитним кольором насправді досить таки чудова. Вона це підкреслює, що це саме не стихія, вогонь дракона, життєва сила.
Якщо почати спочатку, саме з того моменту, де Блум дізнається, що вона насправді фея, а не просто звичайна дівчинка, як вона думала, то це дозволило нам, глядачам, асоціювати себе з нею. Це досить таки чудовий прийом познайомити нас з новим світом і його правилами. В першому сезоні за Блум дійсно цікаво спостерігати. В основному її вчинки зрозумілі. Вона хоч і не знала, що насправді фея, але вона вірила в магію, хотіла стати справжньою феєю. Це показує як мрійливою особистістю, але водночас і те, що вона мала таке бажання бути особливою, і ось ця особливість там підкреслилась тим, що вона все-таки фея. Мені дуже подобався її характер саме в першому сезоні. Вона показувала свою винахідливість, приваблювала, скажімо так, своєю приземленістю,
Зробимо бутерброди з сиром.
досить оригінальними простими рішеннями.
Випробуймо мою пошукову програму.
У тебе теж є? Який принцип дії?
Зараз побачиш. Даруйте, сер. Я шукаю чорну лагуну.
Чорну лагуну? Ніколи не чув. Вибачте.
Бачите, спробуйте якось. Програма дуже проста.
Вона хоч і не єдина з їх компанії має лідерські здібності, але саме вона стає лідером групи Вінкс, і насправді це й не дуже дивно. Коли між дівчатами виникають якісь суперечки, то найчастіше саме Блум з усіх бере на себе роль лідера, допомагаючи дівчатам знайти спільне рішення, об'єднатися для досягнення спільної мети, ну і ще те, що вона відчуває себе особливою навіть серед інших фей. Ну і ще хочу нагадати саме про її це відчуття особливості, бо вона навіть відчуває себе особливості серед інших і фей через саме її силу вогню дракона, бо майже всі антагоністи світу Вінкс полювали за нею чи її здібностями, а її подруги це відчувають, тому ніби тягнуться за неї, допомагають саме їй у вирішенні цих проблем в той час, коли Блум веде їх за собою. Її історія, особливо на початку, може нагадувати історію Гаррі Поттеру, яку ми всі так любимо. В пізніших серіях вчинки Блум починали мене в деяких випадках трохи дратувати. Вона усвідомлювала свою винятковість, і хоч це і мотивує її до розвитку, це також іноді створює відчуття, що вона бачить себе більш значущою, ніж інші. В ситуації, коли її подруги почали отримувати Enchantix, то вона почала, скажімо так, себе грузити, що тепер вона не особлива, не справжня фея, при тому, що вона і без Enchantix вважалась дуже сильною, найсильнішою, навіть нам це не один раз наголошували перед тим. І знаєте, це ніби так підірвало її ставлення до себе, бо тепер вона не виняткова. Всі отримали Enchantix, вона ні, вона не справжня фея, тепер вона не супер особлива, хоча це не так, і хтось інший, навіть якщо це її найкращі подруги, є кращим за неї. І чесно, мені це не дуже сподобалося, тим більше було б дійсно набагато краще, що Блум отримала свій Enchantix набагато пізніше, а саме коли вона врятувала б своє королівство, що вона зробила потім вже в повнометражному мультфільмі, а не просто так, як нам показали, силою волі. Да, звісно, це, скажімо так, продемонструвало нам те, що наскільки вона є цілеспрямованою, сильною, але Дуже часто через це Блум вважає, що тільки вона може протистояти ворогам через свою силу, яка їй дана. І це відчуття винятковості можна пояснити, знаєте, таким класичним синдромом обраного, через який вона іноді і забуває, що її друзі теж здатні на великий вклад у спільну справу. Ще мені не подобається її схильність робити швидкі емоційні висновки і приймати такі ж рішення. Для прикладу, можна згадати її ревнощі до Ская, і те, як після того вона відразу покидає світ фей, школу, її команду і друзів. Це зовсім протирічило її образу відповідального лідера, бо це досить безвідповідальний вчинок все покинути. Або майже така ж сама ситуація в третьому сезоні, де на Ская було накладено закляття Валтора, а Блум відразу сприйняла все за дійсність, знову таки зробила поспішні висновки, знову ж це все на емоцію, знову таки покинула Алфею, подруг, хоч в них було дуже багато проблем в той час, а вона, скажімо так, все, в неї все погано, я йду від вас. Ну, де ж тут відповідальний лідер? І хоч і перед тим у Стели була не менш жахлива ситуація з батьком, вони теж знали, що це може бути закляття Валтора, тобто вона могла хоча б подумати, що це може бути закляття Валтора. Хоч Блум і часто виступала героїня, яка вміє жертвувати собою, постійно розвивається, її вчинки свідчать про складну багатогранну особистість, але одночасно ось такі дії можуть відштовхувати чи навіть дратувати через її таку надмірну особливість. Якщо чесно, я ще можу довго говорити про неї, але пора переходити й до її нарядів і трохи все ж таки розслабитись. Тому не забувайте ставити пальчик вгору, підписуватися на канал, якщо ви досі ще не підписані. А я дуже гарно підготувалася до цього відео і тому маю картинки всіх нарядів Блум. Ну, майже всіх, давайте так. Тому почнемо з повсякденного одягу. Але спершу я хочу наголосити на тому, що я не намагалася відтворити ідентичну саму героїню чи навіть її одяг, це скоріш інтерпретація Блум в моєму виконанні в Sims 4. А ви в кінці вже оціните мій результат і напишете в коментарях, як вам така Блум і чи впізнали б ви, що це саме Блум, якби не знали, що я її створюю. І обговорювати і розглядати наряди я буду з першого по п'ятий сезон. Ну, бо в шостому, сьомому, і я вже мовчу про восьмий, немає що обговорювати, бо ось ці шкільні форми, я зараз десь, мабуть, картинку поставлю, мені взагалі не до вподоби. Я не бачу в них сенсу, так як Вінкс випустилися зі школи ще в кінці третього сезону, точніше, в повнометражному мультфільмі «Таємниці загубленого королівства» нам це показали, і це передує подіям четвертого сезону, де Вінкс стали викладачами в Алфеї, їх предмет, що вони викладали, навіть називався Вінксологія, ніби так, якщо я не помиляюся. Тому я більше не буду повертатися до цих їх форм і одягу цих сезонів, а почнемо з самого початку. Ще з прототипу Вінкс, да, я знайшла навіть такі картинки, де Блум мала ось такий основний наряд, він потім змінився в мультфільмі. Ми вже побачимо трохи інше, але відразу можна відмітити, що її колір одягу основний – це блакитний. Є серце, поки що воно жовтого кольору, це другий колір Блум на початку, і серця, до речі, з'являтимуться і в пізніших образах Блум. Штани тут Як мені здається, з якоїсь легкої тканини, це не джинс, ну, на мій погляд, і проста футболка. Виглядає просто і зрозуміло. Наступний варіант одягу, який теж не дожив до виходу серіалу, це варіант з джинсовими шортами, жилеткою та топом. Скажу чесно, він мені подобається навіть трошки більше, ніж основний, який ми вже всі знаємо, це джинси з зірками та жовто-блакитною футболкою, ось цей. І саме цей наряд, він найбільше асоціюється з Блум. Я б навіть сказала, що наряди всіх дівчат з першого та другого сезону є найбільш такими, що запам'яталися і асоціюються саме з дівчатами, ну, з Вінкс. Особисто в мене саме так. І найбільш відображає їх характер, як на мене. Блум звичайна земна дівчинка, одіта вона також ж прості джинси, які ми всі любимо, нами так улюблена футболка, і цей наряд був основним найдовше з усіх. А вже ось цей наступний з джинсовою спідничкою і кроп-топом в біло-блакитну смужку із рожевими вже сердечками та світло-блакитними гетрами та ботами з'явився вже в другому сезоні, але прижився він в третьому і мав кілька інших варіантів, в яких Блум з'являлася в деяких серіях. Це були жовті сердечки, потім були гетри в смужку або без смужки. До речі, вже тут можна побачити, як другий основний колір жовтий в образах Блум замінили на рожевий. Ще був варіант, де спідничка рожева, а не синя, а також де в неї кроп-топ був зовсім інший, з довгим рукавом та одним серцем. Цей варіант також зустрічався і в іншому кольору, ось такому. І цей мені менш подобається. І ще, я думаю, що серця в образі Блум зустрічаються не випадково. Це саме про те, що й говорила, що її сила не вогню як стихії, а саме вогню життя. Якщо можна так висловитися, і було б класно, якби вони дійсно і далі розвинули правильно цю її силу і не забували про те, що вона мала зцілювати, то, в принципі, воно виглядало дуже круто і логічно. В четвертому сезоні, де Блум вже явно мала вирости з дівчинки-підлітка, подорослішати, все-таки вже вони пройшли великий шлях, багато випробувань, особистого росту, і це логічно, що її стиль одягу міг би змінитись. І, чесно кажучи, мені подобається і не подобається цей образ одночасно. Не подобається те, що все в більшу кількість рожевого пробують одягнути Блум, замість того, щоб навпаки блакитний вести в темніші відтінки і в дорослішання. Мені подобається, що додали трохи більш жіночності, це не короткий топ, а блузка, знову ж таки є серце і джинсова спідничка, хоча і не розумію, до чого тут цей бантик. Але добре, поїхали далі. А от образ Блум вже в п'ятому сезоні мені більш не подобається, ніж подобається, хоч тут можна і впізнати стиль Блум, але мені занадто якось воно все перенасичено, не знаю, як це по-іншому пояснити, ці бантики, ці сапожки, це занадто все просто, це одне слово, яке мені в голову приходить. Дивлячись на цей наряд, мені не хотілося б його ні повторити, ні інтерпретувати. Хоча вони все ж зберегли елемент серця та її основні кольори, нові вже рожевий та блакитний. В цьому ж сезоні є ще один повсякденний наряд, і в ньому вже переважає рожевий, а не блакитний, і про нього в мене немає що сказати. В принципі, поїхали далі. Давайте вже до офіційних нарядів. Чи, скажімо так, такі, які я могла б віднести до офіційних. Блум їх небагато. Це ось ця сукня, яку вона в першому сезоні сама для себе переробила для балу. Вона досить таки симпатична і їй навіть личить. Далі до офіційних нарядів я віднесла сукню, в якій вона з'являється в третьому сезоні на різних урочистих подіях, на балах. Ну, може бути і сукня для побачення, вона найгірша з тих всіх, як на мене. А, і ще сукня з повнометражної стрічки «Загублене королівство». І це дійсно найкраща її святкова сукня. Як їй все-таки гарно в цьому темному, насиченому синьому кольорі, як це додає її персонажу більшої багатогранності, глибини чи що. Я навіть не знаю, як це пояснити. Як було б добре, щоб ці феї дійсно росли разом з їх аудиторією, і історія тільки ставала б серйознішою, а не скочувалась в бантики, рюшечки, і я зараз не тільки про одяг. Зі спортивним одягом Вінкс взагалі щось біда, не дуже. Я змогла віднести до спортивного одягу ось ці варіанти з балету. Мені сподобалось там, де у неї зібране волосся, це з третього сезону, а ще з п'ятого сезону є один варіант з балету. Тут мені подобаються косички Блум, і взагалі їй досить таки гарно в косичках, як на мене. А є ще ось такий варіант з танців. Тут приємний колір блакитного, і можна помітити, що Блум знову в спідниці. До речі, в її образах спідниці та сукні переважають. Мені взагалі чогось здається, що вона в джинсах була лише в першому сезоні. А ще давайте подивимося на її байкерське вбрання з третього сезону. Якщо чесно, тут навіть рожевий не здається лишнім, і мені не хочеться сказати, де блакитний. Бо це, якщо пам'ятаєте, костюм для фейкового виступу, коли вони на весілля Стелиного батька мали потрапити. Ну що ж, черга піжамки. Тут є вже на що подивитись і обрати найкраще. Почнемо з першого сезону. Піжамка топ, немає до чого навіть придертись, зручна кофтина, штани, сама люблю в такому спати. Але тапки на платформі – це трохи смішно. В першому сезоні ще був ось такий варіант піжами, це мені менш подобається, але як для піжами, то теж непогано. В другому сезоні замість піжами чи самої піжами був ось такий светр, і це досить життєво виглядає. Мені цього в майбутніх сезонах не вистачає в нарядах дівчат Вінкс. Ось такої справжності, ніби чи що. Піжамний образ Блум з третього сезону вражає нас взуттям, але тут дуже милі косички, звісно ж. А це піжама з четвертого сезону, ну, тако собі ні про що. Давайте далі. А далі піжама з п'ятого сезону. І невже з'явився наряд, який мені найбільше з усіх інших подобається в п'ятому сезоні. І так, це саме піжамка. Спойлер, не тільки Блум. Піжамні блакитні брюки тут Рожева ніжна майка і зібране волосся. Ну, як на мене, їй найбільше така піжама підходить. Настав час перейти і для нарядів для вечірки. Давайте тут почнемо з п'ятого сезону. Ну, бо це погано. Не знаю, як кому, але це взагалі не про Блум. Ні про Блум з найновіших сезонів, ні про Блум з перших сезонів. В четвертому сезоні я під категорію вечірки закинула наряд із музикальної групи, мабуть, даремно, і єдине, за що хочеться похвалити, це за темний синій колір в цьому образі. В третьому сезоні щось мене взагалі засмутили, бо що це за беретик, що це за яблучка? Ні, таке мене не надихає, вибачте. І нарешті найкращий її наряд для вечірок – це сукня з другого сезону. Вона, до речі, існує в двох варіантах: в бірюзовому кольорі та в бірюзовому кольорі з рожевою квіткою. І цей варіант є найкращим для неї, як на мене. Бо наряд з першого сезону виглядає як ще одне повсякденне вбрання. Я б навіть сказала, що її повсякденні вбрання в більшості виглядають цікавішими, бо тут просто футболка та просто міні-спідниця. Дівчата не часто з'являються в купальниках, але все ж є кілька варіантів і для цього виду одягу. З п'ятого сезону ось такий з рожевими шортиками та блакитним топом. З четвертого сезону Блум в купальнику мені схожа на Аріель, мабуть, через волосся і ці мушлі на її купальнику. І є ще варіант з другого сезону, і мені аж дивно, що він зелений, але через сердечко в його дизайні я відразу здогадалася, що це купальник Блум, тому це найбільш вдалий варіант. За літнє вбрання, я думаю, можна вважати чи взяти за основу вбрання Вінкс саме з кемпінгу другого сезону. У Блум це рожевий топ із зеленими серцями та синьою спідницею з таким же візерунком на талії. І в неї досить таки прикольний меч з купальники, який ми розглядали тільки що. Мені подобається, що тут ще є у неї бандана. Другим таким літнім варіантом одягу можна вважати наряди з четвертого сезону, в яких Вінкс часто з'являється в музичному кафе. Тут Блум одіта в жовтий колір і, о боже, вони згадали про жовтий в нарядах Блум. Але для чого, питається? Якби ви мене не переконували всі ці сезони, що основні кольори Блум – це все ж таки рожевий, а не жовтий, хоч з цього починалося, та блакитний з сердечками, то ок. Я ще могла б сказати, що цей жовтий їй підходить, але ні, я б скоріше сказала, що це наряд для Стели, а не для Блум. І остання категорія в Sims і в нашому обговоренні образі Блум – це зимовий одяг, як і в інших Вінкс. Це темно-синя куртка, штани та чоботи до колін. Це у першому сезоні вони були в такому наряді. В другому сезоні трошки інше. В неї такий же ж варіант одягу, як і в Музи і Флори, це зелене пальто з білим краєм і штани сині із світло-коричневими черевиками, а в третьому сезоні дівчата з'являються в дощовиках. Хоч це не зовсім є верхнім одягом, Блум в яскраво-рожевому пальто, світло-рожевими рукавами в сердечко, салатові рукавички, Блакитний берет, кепка. Ну, коротше, ви самі все бачите. Думаю, одягу Блум на сьогодні то вистачить. Можу сказати, що стиль перших сезонів мені ближчий. Найкраще дівчата виглядають, звісно ж, в першому, в другому та ще в третьому сезоні добре. Хоч в наступних, можливо, і зустрічаються непогані образи, але все ж це вже не те. Тому напишіть в коментарях, з якого сезону найкраще одяг підходить для Блум. А ще напишіть рейтинг дівчат Вінкс, хто вам подобається найбільше, а хто найменше. Там Блум, Флора, Стела, Текна, Муза чи Лейла, чи Аїша, хто як називає її, а мій рейтинг ви дізнаєтесь з того, як виходитимуть відео. Блум хоч непогана, її є за що любити, але в мене вона вийшла на шостому місці. Тому наступне відео буде про фею, що посіла п'яте місце. А зараз я вам дуже дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі і до скорої зустрічі!